А, та там таймінги нормальні, типа, я думав, що довше буде.
Ти вже можеш стрибати. О.
Ну, нравиться мені, дай покататися, я детство вспоминаю. Ніхуя собі в неї доміна, блядь, слухай. Оце дівочки.
А чуєш ти, блін, ти забувся, як <laughs> дупло в білок було.
<laughs>
А,
Робоче.
Oh, a spinning wheel game.
а, то.
I wonder what the prizes are.
Так, а що це ми хочемо?
Okay, well, let's just find it.
Ми хочемо. А, слони ход пиздячить. А нам куди?
Ну, от хер я знаю. Буду сюди кудись.
Ага. А переходь на ту сторону.
Молодець.
Man, no fun.
А мені весело.
А, блін, на твоєму.
Блядь, ти не перейшов?
Ні.
На цей раз я не спеціально, я вже думав, ти на тій стороні, типу, поняв?
А,
Через той зійшов.
та ні, я просто не допригну, поняв?
А.
Типа, дирку впав, блін, типа.
А я див. Це було, блядь, ожидаемо.
Yep, it's a ball pit of death, of course.
Конечно.
Блядь. Ну да, шутка повторена дважды, типа вона ж інтересніша.
Ей, давай, давай, стрибай, стрибай.
А, блядь, сука. Блядь.
Бля. Херова затея, <laughs> блін.
Блядь, я понял.
Раз.
Блядь.
Нет. Так, давай.
Давай зелену.
І раз. Блять.
Ну да.
Я поняв, вона не всегда срабатує, типу, коли я цю.
Ти на неї вийди, типа, і вже на ній пригай, типа, поняв? На зеленій. Отак, да.
А, блін, в натурі. Все, так, давай, а ну і раз.
Давай. Оп, заебись. Тепер на синю так само.
Так гораздо проще, ти хочеш сказати. Давай, і раз.
Да ну нахуй.
Так, дивися, сразу вправо трошки. Тепер вниз.
Право.
Правіше. Вверх.
Право.
Давай ще чуть-чуть. Во, а тепер вліво.
Щас. Окей, давай вліво. О, вже трошки що-то вирісовується.
Вот, тепер рівно вверх получается, да?
Да, вроді би.
Так, тепер чуть-чуть правіше.
Ой, блін, не в ту сторону.
О, та нормально, нормально, нормально. Все, тепер вниз.
Що
<laughs>
це за...
І тепер давай так само, типа, в друге яєчко. <laughs>
Блін, такийсь він косий получився, блін. Чувак, ти не думаєш?
Ну, блядь, це він лучше, чим мій получився, типа, успокойся.
Вообще, блін, без...
Во, тепер ще правіше, типа, і вверх, во. Во, ми ідеальна команда, <laughs> подиви. Так, а у мене XC.
Boom! You're out of here!
Nice! Face it!
Блін, а я не врубився, блін.
That's it! No!
Надо бить по своєму м'ячику.
Та я поняв, що треба бити по своєму м'ячику.
Блять.
А. У мене з пространственним цим, блін.
Та надо просто Танюху якось позвати на пару днів, у мене з реакцією проблема.
А в тебе норм все как би.
Да, но я тільки два рази успіваю, поняв?
Your own game!
<laughs> Та угомонися, блядь!
О, диви, пошло. <laughs> Блін, все, збив весь настрой.
Hey, look. There they are.
Ці тумні сімейні моменти.
Let's follow them.
Це все потому, що ти, блядь, урод, нахуй, без роботи сидиш у мене на шиї, нахуй. Якщо б ти робив, я б робила б менше, і ми, блядь, сиділи б дома вместе.
Да. Ставить свій великий
Ключ в оту щельку.
меч. Меч, ключ. Коротше, меч із такою інтересною форми головкою, як ключа.
Короче, да, воно на мій член дуже сильно похоже, і воно должно вставитися, типа, вопрос куда? І вопрос як, типа.
Ну тут, блядь, це ж игрушка, типу, не на сильно взрослу аудиторію. От тут повинно бути що то, де то ще якась загадка, де то яку ми просто не побачили.
Типа, що-то очевидно должно быть, типа, ти маєш в виду?
А ми тут були? Блядь. У, сука, як сложно. <laughs> Чи таке, а нам ще треба до кінця ще докрутити ключика, от якогось, я не знаю, блін.
Хуй його знає, а він. О, подожди, в натурі він крут. А, ми його не докрутили.
Вот, ну, типа, да.
Це все із-за тебе.
<laughs> Конечно, конечно, блін.
<laughs>
Заебись, блядь. Це, сука, бичок із головою бичка. Підожди.
Він должен в'їбатися в оту хуйню, і оця, блядь, башка бика должна шльопнутися на нього, типа, поняв?
Логічно.
Но, блядь, вопрос у тому, як це сделать, нахуй.
Сука, сука, сука.
То есть, допустим, я стою ось сюда.
Щас. Щас, секунду, секунду. Я тут трошки от. Блядь. Оп.
Ти восстанавливаєш кнопку.
Отак, оп. Да.
Ага, і тепер я можу пригати, по ідеї. Але як його загрить сюди, типа?
А, чуєш? Дивись, підожди. Дивись, дивись.
А, може, це йому треба наступити?
Тобі надо. Підожди, тобі. Він зараз загриться на мене, поняв? А ти той. Постав телепорт на кнопки. Постав телепорт на кнопки.
Ну, поставив.
І с'ябуй отсюда. Блять, ну типа с'ябуй це.
Ну, блядь, як получилося.
А тепер. Блять, ага. Сука. О, як все сложно.
Подожди, а може, його треба навести на кнопку, типа, і восстановить під ним кнопку? Знаєш, а, я на неї ж пригнуть все равно не можу, блядь. Вот в чому прикол. То есть я на ній не можу підпригнуть, блядь. А, можу. Блядь, ніхуя не поняв, но дуже интересно, подожди.
О! Охуеть, блядь, типа, чуєш? Я чувствую, що в нашому плані була якась хуйня, блін, вот.
<laughs>
О, диви, а я тепер можу отак зробити.
Ай, блядь, подожди, не-не-не, я хуйню зробив. Сейчас надо съебаться, съебаться, надо поставить в другом месте телепорт, нахуй. Во, тут телепорт поставив.
Блядь, да, конечно, блін, типа, так.
Все, я його агрю. Во.
Фу, заебись.
Два дебила эта сила.
Ай, да. Ага, я оцю хуйню можу двигати тепер, блін, вот.
А. То есть, сейчас, подожди, там же дальше тульпік. Да, короче, дивись, в чому прикол. Поняв, типа, це сильно широко, типа, щоб отак перепригувати. Бачиш, я не піднімаюся.
Угу.
Тобі треба, короче, цей, підвигати, короче.
Сука. Ага. Давай. <laughs> Отак тільки наоборот, да? <laughs> Блять.
<laughs> А, дивись, поняв? Нажми на кнопку, я пройду, поставлю телепорт, а потом вернусь за тобою. Вот, іди. Сейчас. Хотя я тут так подумав, нахуй тобі не надо. <laughs>
Гандонисько, блять. Ебать, если сейчас тут чай босс буде такий, типа, блин, под стать всьому, блин, уровню, вот. Це вообще буде жіпа. Блять, а як так?
Не, ну виглядить прикольно.
Ну,
Блядь, на сосок нажми, коли біжиш.
а.
Ну, типа, блядь, не на свій, типа.
Не, виглядить. <laughs> Ну, хорошо, хорошо. Я поняв, що ти маєш на увазі, от з другого разу, правда. Сука, що це таке?
А ти до себе її, по ідеї, должен підтягнути.
Да.
Бо в мене ренжа кончилась. Тепер пригай на неї і жди, поки переїде. Хоча, знаєш, я тебе ніколи не любила.
Ну ти нахуй, блін.
<laughs>
Я другий раз не поведуся на цю херню. От. Так.
Так, тобі треба підтягнутися туди. Хорош, блядь, крис шукати, типа, блядь. Дивись на. Да. Вот, і тобі треба якось, блядь, мене сюди перетащити. По-моєму, оця хуйня, да, вона, бач, крутиться, типа.
Ага, щас, зачекай. Мені треба зайти ззаді, вот. Отак, во.
Та ні, не ззаді, воно, блядь, піди потяни ручку справа.
Блять, але. Ручку справа, подожди.
Оно, диви, оно магніти справа, блядь, справа. Во, оно. Ну тільки, блядь, туди підійди нахуй, щоб його, блядь, можна було потягнути вниз.
Ну
Во.
і що тепер? Ну, що ти предлагаєш?
Блядь, вправо нахуй піди і потяни за оту ручку. Стань тільки внизу, щоб ручка повністю опустилась.
Все, повністю опустилась.
Ну все, я приїхала. Мама буде завтра.
Молодець.
Іди до мене, муженьок йобаний.
Та щас, подожди, я тут чуваків катаю, блядь. Ладно, хуй з ним. Так, де, що?
Ну, запригуй, покатаю. Блядь.
О, щас, подожди. О, пуста дирка, все.
О, пуста дирка. <laughs> Прям як про мою бившу. О.
Ніким не зайнята, бля.
<laughs> Але, блядь, оця локація прям охуєнна, скажи.
Пиздец, так.
По сравнению з предыдущими, тут, блядь.
Мгм. Ой, блядь, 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 чуть не наїбнувся вниз. А.
А де ти, сонечко?
У, лечу, блядь.
<laughs>
Сука, трохи.
Блядь, там є слева, там слева є ця рельса, по рельсі просто з'їдь. Ну, або по цій.
Логічно. Я до маяка впиздив, блядь, на простець. Ну, почти на простець, блядь. Так а що за хуйня, блядь? Хто по мені палить, блядь?
ППО.
Блядь, блін, копать, блядь. О, дивись, то я почти під маяком, блядь.
ППО не треба. Поняв.
Та це точно, блін. <laughs> Ну я, блядь, одвернувся, блядь, все, типа, блядь, дві торпеди, блядь, третя, блядь, третя влучила, блядь.
And get up.
О, а там по рельсі й бубенчика.
Ну да.
У, їбать.
О, Гаррі Поттери, блядь, проснулись.
Я тільки хотів сказати, якщо зараз сніговики з стриптіз-клуба не появиться, блядь, то це все було напрасно, блядь. Вот.
Я змонтирую, все буде заебись.
Hey, and that's the last bell.
<laughs>
Rise and shine, everyone!
І куди нам зараз валить?
А, блядь, так щас дивлюся, типа, куда валить. По ідеї, нам надо, типа, на якусь верши.
Блядь.
А, во, блядь, там же ж відкрилася ця хуйня ось, іди сюди. Спінер оцей єбучий.
А я тут, я тут.
З другої сторони.
А, Y, о. Не. Блядь, я хотів сказати, ні, стриптіз-клуб зараз буде, вот. Но, блін, опять не то.
Look at all those funny people.
О, там внизу дивися, ну, шуфелінг,
Job, though, Cody.
You too.
щось типа такого.
Hey, there's the shop where I got your Christmas gift.
Неонова вивіска була.
What? You told me you got my gifts before we got here.
I did, but I left them at home.
То мені підказує, що це не та неонова вивіска, яку я ожидав.
Instead of spending money on new
<laughs>
<laughs>
gifts.
I was Worried you'd be disappointed.
О, дивися, ось, блядь, стриптиз. Ну, блядь, просто клуб поки що.
Єбать, диви, моя, блядь, все, блін, чувак. Всі мої ці, блін, ожидання справдилися, диви, блін. Ну, почти, ну, блядь, да. Хо-хо!
Блядь, я оце як склею, нахуй, блядь.
Сука, реально, блядь, є, це то, що, блядь, це то, що, блядь.
Hey, we got ourselves.
Глубже, глубже.
That looks chilly. I don't do well in cold.
Прям як моя бивша, блядь, глубже, глубже. Будь здоров.
Да я гикаю, блін. Тик.
Ну і що? Ну тоді, блядь, болій, нахуй. <laughs>
Ну, все, норм. Наверно, так і положено було.
Ну да. О, самотик моєї бившей.
М.
Це знаєш, блядь, перед первим сексом.
<laughs> Это да, точно.
Чим би його зайняться?
Да-да.
Хто ж перший должен починати роздіватися?
<laughs>
А вот ти, Мейс, дивися, що в мене в штанах є. Ця сосиска дуже вкусна.
Look, it's so pretty.
Яке, блядь, типа, да, ти трохи дерев'яний, да?
<laughs>
Got the sweetness back.
Поняв, типа я це кажу, і Мей така: о, ти подивись, яка красота.
Now I know why that
Passion це страсть?
Блядь, по її, блін, лицу зразу було видно, який там passion, блядь. Вона така, сука, про що ти верзеш, що ти верзеш, блін?
Чу?
Да.
Ти після 7 год, блядь, отношений, нахуй, коли ви вместе живете, блядь, і тобі такі passion, і ти такий. Це, наверное, той момент, коли я знімаю труси перед тими 5 минутами, що ми називаємо сексом. <laughs> Чи коли я йому жарю в ці, як вони називаються, котлетки, нахуй.
Ой, блядь. А,
feels so nasty!
Атака. А, атака серпом. Ніхуя собі.
ти прям.
Поняв, для мене слешер начався.
Да-да, вот. Асасін, блядь. О.
Поняв, типа, в мене два оружия, типа, я водою можу плескати і серпом хуярить.
А я можу удлинять свого цього, блядь, чубчика.
Блядь, мені надо така сама хуйня, тільки для другого. <clears throat> Ладно.
Transform into a flower?
Во, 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 да.
Thanks, Cody!
Во.
О. Мій длинний чубчик. Ще не на таке здатний.
Оці дрестюки, блядь, в яких член стає, вони сознання теряють, всегда такі вийобисті.
Oh, man, what happened?
А.
Там, типа, був момент, короче, похожий, типа, поняв?
Так.
Во.
Ага, і що тепер?
Ну, пригай.
А, що то помінялося, я не побачив.
Ніхуя собі в нього поперед носа виросли ці.
<laughs> Блядь. Ну, сорян, вот.
І не замітив, блядь.
Да, так я в натурі якось завтикав на цю штуку, поняв, на кувшинку, блін.
Це, знаєш, типа, той момент, коли, типа, блядь, у тебе цей 8 дітей, а ти все ще думаєш, що, типа, діти з капусти, блядь, беруться.
Да, вот.
Whew. <laughs> Hey there, little spider.
А тільки в нього всього 4 глазика.
We hitch a lift.
Ну, він ще маленький.
We need to get over there.
Перві 4 молочні.
Ride to the other side?
Да-да-да. <laughs> Блядь.
Значить, чуєш, блядь, прыжки нахуй, які дуже тихо. Розслабся, Коді.
Да-да, вовремя скажеш.
<laughs>
Блядь, коли ця єбана хуйня, блядь, на тебе, блін, пригає, блядь. А.
Блядь, а воно ще, поняв, ти біжиш по деревині?
Сука, це чха... Блядь, це що ж такое, блядь?
А, блядь! <laughs> Чув, друг? Тут така хуйня, давай, поки ти туди не поки ти оту веточку не пройдеш, я не буду, типа, шевелитися.
Да.
Да я вже трошки заїбався. <laughs>
Давай. А, блядь, що ти... А тепер пиздуй бігом вперед, блядь.
Тихенько, блядь, що ти робиш, блядь? Це ти що робиш, нахуй, блядь, там. Я ж не спугнув, все нормально було.
Сука, опасний, блядь. Да, там, блядь, оця хуйня вже, блядь, красна мигала.
Ну,
Я думав, зараз там зо спини, блядь, налетить, блядь.
там тютелька в тютельку, я, блядь, все чотенько під расчет взяв.
А я занервничав, блядь.
Та я бачу, що ти істеричка йобана, подожди трохи лівіше.
Хоча я мог, мені похер, вода.
Ту йобак ти, блядь, давай потихеньку гриби. Вот.
Сука, вони стогнуть, наче, блядь.
О.
Та йобаний ти піздець, блядь. Скільки ж вас, сука, набралося, блядь.
А, це не катсцена!
А... Ні, це, походу, не катсцена, блядь.
<laughs>
Блядь, де та дирка, яку вони, сука, не перепригнуть, блядь?
А, ось сьо.
У. Ах.
Man, I thought he was gonna get us.
Коли в тебе сильно здоровий хер.
Are you okay, May?
І сам ти сильно жирний.
Let's get out of here while we're alive. Wait. Be careful.
Що-то воно не насильно похоже на радость, блядь.
It's okay, we're here to help. It's Cody. You remember me?
Ах ти ж уйоба. Як там покинута баба, немає нічого страшного.
Єбать. Да-да-да. Страшнішого, чувак. Ти хотів сказати, я не страшнішого.
А, да. Да-да-да. Типа, миша це.
А я томат. О, все, я не томат.
Вот.
That's all of us, May. Give me some water over there.
Єбать, походу, мало того, що вона брошена, в неї, походу, ще місячні, блядь.
I'm gonna try to snap Joy out of it.
Давай, шлепай, шлепай, шлепай быстріше.
Блядь, да шльопаю я быстріше, блядь, це ж не дрочить, сука, блядь. Тут.
По-моєму, блядь, все примерно одинаково. Ну, блядь, це як жінки дрочить, а не собі, типа.
А.
Там тоже пальцем работать надо.
Не тим пальцем, <laughs> понимаєш, блядь.
Ну тут, блядь, кому як удобніше, понимаєш?
Can take your dream from you.
Оце от цвіток правду каже, блядь, хуй, блядь.
Можуть. Та вона, блядь, животна, нахуй, що вона понімає?
Вона не животна, вона растіння, блядь.
<laughs> А веде себе як животне.
Була вона саме як животна до цього, поки ми в неї ту хуйню не отпиздили, блядь.
То вона вела себе як москалька.
Ну я ж і кажу, як животне, блядь. Ну хоча да, от зря я на животних наговорюю, блін.
Бля, дивися, в неї ще одна сива письмо появилося. Ми з тобою ці, блядь, укротителі кобр, бляха.
<laughs> Блін, типа, не пройде одної місії, щоб, блядь, ми якогось мужика не придавили, вот.
<laughs> Правда, карманних. <laughs>
Мене тут жують, короче, вот.
Ну, то твої проблеми.
<laughs> Я все понял.
<laughs>
Блядь, так нет, це все, конечно, хорошо, но я типа на ривку хотів пройти, блін, вот.
Тобі треба на мені пройти. Як би це не звучало.
А. Окей, я понял.
Подожди, мана дегенерирує.
Please don't stop me. Please don't stop.
<laughs> Бля. А,
Блядь, прям як моя бивша.
і чо тепер?
Пригай. А, не вниз, а в принципі, типа в смислі перепригуй.
А, ну окей. <laughs>
<laughs> Друг, суїцид — це не виход.
Ага. А мало ли, блін. <laughs>
Cody?
Чув? Ніщо так людей не об'єднаняє, як желання дать пизди книжки.
Да. Да-да-да.
Hey, May, look!
А походка в неї, що, блядь, в реальності,
Cody!
May!
що, блядь, цей, коли вона игрушка, поняв, жопи
It worked.
We're back.
так круто.
Where's Rose?
А, яке бревно воно є, бревно.